Слава Богу. Якраз, Анатолій Дмитрович, коли церква створювалась, я дуже багато слухав про упередженість. Де під час війни людей брати? От спитайте один одного, де ви взялись? Тут як взяти. Тому упередженість, вона задає багато дуже питань. В одної людини нема упередженості, це в Ісуса. Його ніколи не було упередженості. Будемо молитися. Одне місце зачитаю. Ще є 10 хвилин. І будемо завершувати. Помолимося за іменинників. Будемо завершувати. Матфія 8, 5-13. Коли ж Ісус увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник. От бачите, в Ісуса нема упередженості. Підійшов сотник, окупант римський, який був представником держави Риму в анексованому Єрусалимі. Підходить до нього сотник, благаючи його, промовляючи: Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Ісус каже йому: я піду, оздоровлю його. Ісус проситься до нього в дім, в гості. Просить: Свят, прийду до вас додому. А сотник йому каже: не треба до мене ходити. У відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов в мій дім під мій дах. Невідомо, що відбувалося в домі, що ви відмовляєте Ісусу. Щось відбувалося. Може, не хотів побачити вчорашній вертеп, може, сотник сидів з кимсь там, відпочивав. Може, ще щось не хотів. Я не знаю причини. Я думаю, що сотник жив в нормальних умовах, але чомусь він не пускав Ісуса додому. Не заходь до мене. Мене не прибрано. Може, ще хтось ночує вчорашнього дня. Я не знаю причини. Тільки можу догадуватися про сотника. Римського язичника.
Але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що я людина підвладна. І в себе маю воїнів. Кажу цьому: іди, і він йде. Іншому прийди, і він приходить. Моєму рабові скажи лише слово, і робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: запевняю вас. Ну тут, звісно, Ісус сказав: запевняю вас, я ні в кого в Ізраїлі не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу, з заходу, сяде з Авраамом, Ісаком, Яковом в Царстві Небесному. А сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегет зубів. Це взагалі для мене ще більше запитань в цій історії. А сотникові Ісус сказав: іди, нехай буде тобі так, як ти повірив. І його слуга тієї ж миті одужав. От вам сотник. От вам язичник, нечестива людина, яка жила. Но саме страшні слова були сказані для євреїв, які мали храм, синагогу, мали все, не мали тільки одного, що не дивувало Ісуса. Ісуса дивує дві речі в Біблії. Я прочитав про Ісуса в Новому Заповіті, де дивує його дві речі. Одне віра, а друге зневірення. Ще одна історія. Ісус приходить до себе в село. Ви повертаєтесь до себе в село. Заробили десь коштів, поїхали і вертаєтесь до себе в село. Хочете зробити щось добре в вашому селі. І він приходить до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. І коли настала субота, він почав навчати. Зайшов в синагогу, привіт, привіт, дали йому Тору, почав її читати, почав говорити, слухав і дивувався. Де всі сиділи, дивувалися, кажуть, звідки в нього така мудрість? Звідки хто її дав? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля? І розпочинають його історію. Звідки він? Назарета? Тесля батько його, да. Син Марії. Чи не брат він Якова, Йосі, Юди, Сімона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушалися через це. А Ісус їм відповів, що пророк буває без пошани лише в своєму рідному краї, серед своїх рідних у своєму домі. І оце саме страшне. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству.
Два місця з Біблії Нового Заповіту, де Бог дивується. Як ще можна свят слово підобрати? Здивований, ще яке можна слово, синонім? Подумай. В нашому лексиконі в шоці. Приголомшений, він не може, являє чудеса, знамена, знають, хто такий Ісус, що Він робить, розуміють, що це не просто людина, розуміють, що Бог з ним і Бог в ньому, і їм ноль. Вони будуть згадувати, звідки ти, в який ти в школу ходив? В яку ти школу ходив? На північну? А, ну, понятно. Звідки ти? З Косілу? Ну,
З Назарету.
Назарета, да, там, звідки ти? І є от люди, вони шукають твоє, щоб спокуситися, щоб знайти, щоб сумніватися. Ісус каже, я здивований з вас. Сотник римський каже до нього, каже, в Ізраїлі сама, сама крута споруда стоїть, храм, від якого має весь світ навчитися 10 заповідям, законам, де євреї мають іти по всьому світі, нести свого святого Бога, розповідати про нього. Він каже, я в Ізраїлі такої віри не бачив за 33 роки, скільки мені, і я просто здивований, нема такої віри, в його нема нічого, і в нього є віра, а це означає, що в нього є все. Ви чуєте? В нього є все, в нього нічого немає нашого. Не Bible, не молитви, не ладоньки він так не зложить. В його нема дома молитви, в його нема даже нічого нема. Даже духовних книжок нема. Але в його є одне, що дивує Бога. Це віра. Прийшов би сотник до нас зараз. А з якої ти, брат, церкви? З греко-римської католицької чи римо-католицької? Ой-ой-ой-ой-ой. І ми б починали би шукати, вишукувати. Він каже, Ісус, не заходь до мене в хату. Мені соромно буде, як ти зайдеш до мене в хату. Бо я недостойний, що ти заходив. Може, там бутилки ще з-під коньяка і з-під віскі були не прибрані. Я не знаю, що він його в хату не пустив. Ісус каже, давай підемо, я тобі зцілю слугу твого. Ні, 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 не йди, не йди. Може, там такий був бардак, що йому було. Я не знаю причини. Я можу догадуватися, сотник як жив. Але сотник міг розрізнити і побачити в Ісусові Господа, бо він до нього звернувся як Господь.
Брати і сестри, дуже важливо знати, хто є Господь. Друге, він в ньому визнав владу, побачив, що якщо Ісус каже слово або кладе руку, десь він почув, десь він побачив, то просто так все не закінчиться. По-любому щось відбудеться. Відбудеться що? Чудо. Господи, він звернувся до нього. Як добре, брати і сестри, побачити в Ісусі Господа, який має владу над всім. Скажи слово, просто слово скажи, цього достатньо буде. Я теж маю владу, у мене сотник, це 100 людей підпорядкуванні. Іванка, це скільки людей підпорядкуванні? 200. Ти навіть вище сотника. Тебе дві сотки. Діма одна керує, другий ти.
Я ею керую.
Значить, двома. Скажи слово. В той час, тільки він сказав слово, його слова тієї ж миті одужав. Це для мене, звісно, треба з Юрою буде поговорити про це місце, Юра, образи. Але Ісус дуже серйозно сказав. Він просто докорив ізраїльтян і сказав, кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу. Чуєте? Прийдуть багато. Сядуть з Авраамом, Ісаком і Яковом, вони будуть його знати в Царстві Божому. Вони прийдуть і сядуть з ними, вони розберуться. А сини царства, люди, які покликані бути в царстві. Ви чуєте, в царстві покликані люди, які мають покликав, яких Бог покликав, позвав від діда, від прадіда. Я не знаю, як це буде відбуватися, брати і сестри. Боже, ну для чого ти це тут? Будуть викинуті на навколишню темряву. Там буде плач і скрежет зубів. Що дивує Ісуса в цих двох історіях? Дві речі. Ви тепер, ви в цих історіях, ви бачите, приналежність до конфесії не вирішить ваше питання. Ви замітили тут? Приналежність до конфесії. Я завжди кажу своїй жінці, не кажи невіруючі люди, там на тих людей. Не кажи мені цього в хаті моїй. Чи нашій. Не кажи мені цього. Бо в мене є такі знайомі, я не можу це пояснити теологічно по-магістерськи, що у них більше віри, ніж у віруючих. Я не можу це пояснити, чому.
Їм достатньо, що Бог сказав, вони це все. Ну так Бог сказав. Я кажу, ну слухай, ми живемо в такий час. Ти що, Біблію під сумнів ставиш, Сергій? Ні. Є люди, які отако просто прочитали, і вони все, крапка, все це достатньо мені. А я себе хочу якось ствердити, якось ще переконатися, подивитися ще на чийсь досвід. А люди вже отримали благословення і пішли далі, вже передали своїм дітям, внукам, правнукам, поколінню, а я ще не можу це зробити. Я ще торгуюся. Вірю я чи не вірю? Чи стою я на фундаменті Божому, чи ні? Я хочу сьогодні, щоб ти прийняв рішення здивувати Бога, довіряти йому на всі 100. Хватить шататися на дві ноги. І дивися, неважливо було, що в Ізраїлі стояв храм, в Ізраїлі йшла найбільша трансляція богослужіння, священства, жертви, а Ісус каже, в сотника більше віри, ніж тих, хто в храмі. Отак він сказав. Ще хочете почути, як він сказав? Чого він був здивований? Що в них було все для віри, і вони її не мали, а в нього в сотника була віра. Сотника не було тих знань, всього, що знали євреї. Но в нього була віра, яка перекриває оте все. Без віри Богу не можна вгодити. Бога нічого не дивує. Я думаю, чого тисячі людей, мільйони плачуть, і якось воно так все проходить мимо. Богу треба віра, щоб робити преобразування на цій землі. Богу потрібна віра для того, щоб він міг впертися, щось зробити. Богу треба люди, отакі, як сьогодні читали про них, Давид, який візьме камня і скаже, Бог сказав, я його переможу. І він його просто запустить. Отакі Богу треба люди. Богу треба люди, які роблять перший крок, і вода розходиться, і Мойсей йде по суходолу. Ось такі Богу треба люди чомусь, які не будуть логічно вимірювати з точки зору, як ти казав, фізики там, чи науки, чи філософії. Вони кажуть, дай мені слово, Ісус, скажи лише слово, і цього буде достатньо. Господи, скажи тільки слово. Сотник, ну то попроси історію ще якусь, хай тобі підкріпить, може, твою віру. Ні, каже Ісус, скажи слово, не заходь, не йди, не треба нам цих зустрічей робити. Все, нічого не хочу. Слово, дай мені слово. Для чого? Я схвачусь за нього, і ми переможемо.
Дай мені тільки слово, дай мені тільки слово Твоє. Бо Ти Господь, Ти тримаєш все в своїх руках. Скажи мені слово, хоч чуть-чуть прошепчи. Я схвачусь за нього, я буду триматися нього. І ми побачимо результат в своєму житті. І він почув це слово. Він почув це слово. Нехай буде тобі так, як ти повірив. І його слуга тієї ж миті, ви чуєте, паралізований, одужав. Тієї миті. Влади і Божого Слова достатньо для тої миті, щоб бути зціленим, здоровим, восстановленим. Що заважає нам? Найбільша перешкода, про яку сьогодні трішки Юра говорив, Анатолій, упередженість. Ще найбільша перешкода, знаєте яка? Наші традиції, обряди. Матфія, 15 розділ, де він продовжує цю історію і каже, підходять до Ісуса фарисеї, книжники з Єрусалима і питають: твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять. Яке твоє діло, що вони тими руками їдять? Чого ви лізете в приватне життя? Миють вони руки чи не миють? Ну чого ти лізеш туди? Трагедію знайшли. Вон я на свалці був, цигани їх ніколи не миють. Живі, здорові. Я стою 15 градусів морозу, а вони без шапок собі ходять, позбігалися, коробочки там дітям привезли. Стою, кажу, Господи, це нереально. Не миють рук, їдять хліб. А він відповідь їм каже, чому ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання або традиції, або обряди? Адже Бог сказав, шануй батька, матір, і хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви що скажете? Хто скаже батькові чи матері, добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога. Тобто вони брали, що фарисеї робили, оправдували. Коли треба можна було зробити, допомогти батькам, то вони казали, я це забираю у батька, у мами, і каже, я це добро зроблю раді Бога. Таке лукавство було, знаєте? Так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи, цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, а серце їхнє далеко від мене. То даремно поклоняються мені, навчаючи людським традиціям, заповідям або обрядам, або переданням. От що мішає вірити людям ще одне. Це наші оці обрядовість і традиції. Люди путають і думають, що в цьому віра є. Нема в цьому віри, воно заважає. Вартимей сліпий стояв, ішов, почув, що йде Ісус, і почав.
Кричати: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. Прибігли до нього учні Ісуса. І люди всі, ну чого ти кричиш? Нас не можна кричати. Ну чого ти кричиш? Ну чого ти кричиш? Спокійніше говори, ми ж всі виховані, у нас гуманне суспільство, спокійно. Вартимей, закрий свого рота. Або на півтону молися. Ти що, не знаєш, треба молитися? Що зробив Вартимей? Ще почав голосніше кричати. Ісусе, сину Давидів, спаси мене і забери оцих хлопців від мене подальше. Вони заважають мені до тебе добратися. Написано, Ісус почув. Приведіть мені його. Вони привели. Що ти хочеш? Хочу бачити, Господи. Господи, хочу бачити. Прозри. Віра твоя спасла тебе. Аби він замовк, послухав. Невдобно, то ж не гарно так молитися. А як молитися, коли твій син вмирає від наркотиків або дочка від алкоголю? Як молитися, скажи? Як молитися? Та треба кричати так, щоб Бог почув. Треба так кричати, щоб тебе Бог звільнив. Треба нормально молитися, не гратися з Богом. Тоді ця віра працює, люди добрі, і спасає така віра тебе від того, про що ти Бога просиш. Амінь. Я був серед таких гарних, розумних фарисеїв, які моляться так гарно, така в них красна осанка. Вони знають, як стать, як руки зложить. Хай їх Бог благословить і коли-небудь їм дасть відповідь на їхні молитви. Ну я був біля людей, які просто небо зводять на землю. Вони моляться. І Бог приходить і дає відповідь. Тому, брати і сестри, я вірю, і моя молитва до Бога, щоб ми цей місяць віри в цьому році вірили, не були, знаєте, сиротами при живому батькові, якого є відповіді для нашого життя. Амінь. Тому просіть, треба жінка тобі. Каже, дай мені жінку, Господь. Боже, якщо хочеш і не хочеш, дай мені жінку. Так Богу не треба жінка, тобі ж треба жінка. То молись про неї так, щоб диміло під ногами. Що ще кому треба? Musevych кричить сьогодні, нічого не треба.
Всі бояться.
Рідні, щоб каялися.
Як?
Родичі, щоб каялися.
Родичі, Господи, якщо хочеш його покаять, ну де?
Хай Бог помагає.
Я вам розказував про цього Івана, що у мого кума дачу охороняє. Вийшла його сестра за невіруючого Івана. А той, ну, просто, знаєте, є люди, ну, знаєте, як мастер ходить, сантехнік з трубами. А Вася, я про каналізацію. А він з бутилкою, ну не вилазить, той горілку ховає постійно в штани, де хоче. Постійно налитий був. І жінка його ходила: брати, помоліться за Іванка. Там таке село, ну таке під Білорусією, знаєте, цікаве село таке. Ну, брати стануть, так помоляться за Іванка. За Іванка помоляться. Не за Іванку, а за Іванка. Не путай, прошу. Помоляться. І Іванко як пив, так і далі п'є. Ви знаєте, помолились, ну, якщо хоче. Жінка каже: Господи, я буду молитися, поки ти його не звільниш. І Іван каже, тільки свято якесь. Вже він вільний, вже він служить Богу. Ти був на дачі, бачив того Івана, підтягнутий такий. Діма бачив його. Це він кума в охороні робить на дачі. Тільки, каже, хочу випити. Це я вам говорю, він мені особисто казав. Кажу, Іван, як ти хочеш? Каже, Сергій, тільки хочу випити, тільки свято, тільки хочу випити. Тільки тако, каже, візьму, тільки до такого. А воно, каже, просто починає лента з мене виливатися, йти, я не можу його навіть брати. Бо моя, каже, не вимолила вже мене. І все, він не п'є. Почав до молитви зараз ходити. До хрещення готується. Тобто вона не ставала з колін, вона, Боже, просто візьми йому, постав якусь пробку в носі, чи де там воно, куди він заливав туди ту горілку. Просто, Господи, щоб батько був вдома, вона молилась так, що воно вже стоїть. І Іван вже вільний заходить в ларьочок, чує запах, хоче з мужичками тими посидіти, а йому погано стає. Каже, не можу, каже, не можу, каже. Кажу, може, укола тобі зробити?
Розкодірувати Івана.
Ні, каже, не кодірувався, каже, просто вона вимолила його і все. І в його, він каже, я не можу, Сергій, каже, я не можу. Брати і сестри, дуже важливо молитися, не гратися, а молитися, вимолювати в Бога, просити в Бога, щоб ця віра ламала ці стіни. Написано, вірою вони, цей розділ ми завершуємо в цьому місяці, вірою отримували мертвих чоловіків, вірою отримували, закривали пащі левам, вірою, вірою. Віра – це найвища субстанція, яка тільки є для того, щоб здолати, перемогти і отримати відповідь від Бога. Амінь.